Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина. Я хочу розповісти вам декілька слів про історію створення цього каналу і про те, що вас тут чекає. Мене звати Тетяна Дугельна. Я практикуючий психолог, психотерапевт з великим досвідом роботи. А також я українська письменниця і дослідниця українських традицій. Саме цьому каналу вже дуже багато років, колись він був каналом про сімейну психологію, і десь приблизно в кінці двадцять другого року ми його перезавантажили і перезапустили під е, такий просвітницький проєкт «Українська душа. Відзеркалення традицій». Саме тут ми з моєю командою створюємо різні ролики, відеодослідження про українську душу, про українські традиції, про обереги. Тут не так багато історії, тому що я вважаю, що про історію мають говорити історики. Тут і етнографії не так багато, як на перший погляд вам здається, тому що я торкаюся обов'язково досліджень і фольклорних, і культурологічних, і різних етнографічних, але я скоріше до цього торкаюся всього нашого національного надбання як психологиня. Навіщо я створила цей канал і продовжую його розвивати своєю командою? Справа в тому, що я абсолютно впевнена, що сьогодні кожен із вас, кожен із нас, любі українці, потребує місця, де ваша душа буде трохи відпочивати. Відпочивати і надихатися. Надихатися не тим, що ми бачимо довкола, хоча у нас є багато приводів того, що може заставити нас як сумувати, так і, звичайно, приводів того, із-за чого ми з вами сумуємо. Кожного дня гинуть українські люди. Гинуть на передовій, і це для нас велика трагедія. Але наші захисники і захисниці сьогодні віддають життя для того, щоб ми жили. Але мирні люди також потерпають, потерпають від обстрілів, потерпають від великої біди під назвою ця велика війна, яка точиться на нашій території, як ми вже зараз з вами усвідомили з чотирнадцятого року. Саме канал «Калина» я створила для того, щоб допомогти вам в цьому величезному просторі великої кількості негативної інформації, яку ми поглинаємо, тому що ми люди інформаційного простору, ми інформаці-, ми інформаційно залежні.
Я створила цей канал для того, щоб дати вам іншу енергію, іншу підтримку, іншу інформацію, яка дасть вашій душі можливість трохи відпочити, перезавантажитись, десь, можливо, внутрішнє зрозуміти, що ми такі глибинні, у нас є такі генетичні корені, у нас є така потужна сила, яку нам треба зараз просто підняти, просто усвідомити. Я в прийдешньому році, а нас з вами уже за декілька буквально тижнів чекає дві тисячі двадцять четвертий рік, планую на каналі "Калина" більше говорити з вами, в тому числі як психолог. Чому? Тому що я вважаю, що саме об'єднати культурну традицію, наші з вами обряди, символізм цього всього українського, такого автентичного, нашу цю українську ідентифікацію з тим, що з нами зараз відбувається, це те, що я зможу, і те, що в мене виходить. Ну, давайте з вами поміркуємо. Чи впливає на нас з вами, наприклад, пам'ять про ті голодомори, які прожили наші з вами праматусі тридцяті і сорокові роки минулого сторіччя? Ви скажете, так, звичайно, впливає, але ми достеменно зараз знаємо, що на нас впливає не лише та біда, яку прожили наші бабусі і дідусі під час голодоморів, а на нас впливає так і, і та віра, у що вони вірили, а якщо ми з вами зараз живемо, то і вони вижили. Якщо вони дали нам можливість сьогодні жити, тобто вони вижили навіть під час цих голодоморів. І ми маємо вміти дивитися на минуле не лише через призму страждання, а ми маємо навчитися дивитися на минуле і сьогодення через призму певної вдячності, через призму певних розумінь і сенсів. І тоді ми своїм дітям передамо зовсім інші генетичні спрямування, генетичну пам'ять, генетичні імпульси дітям і внукам. Заради цього існуємо ми сьогодні і відроджуємо ми свою генетичну пам'ять, в тому числі за допомогою досліджень на цьому каналі. Я запрошую вас до нашої спільноти. Цей е, простір ми назвали «Українська душа. Відзеркалення традицій».
Ця спільнота розгорнулася не лише тут, на YouTube-каналі, де я вас запрошую підписатися, натиснути на дзвіночок і отримувати повідомлення про наші новинки. Я запрошую також вас стати співавторами на нашому каналі, пропонуйте нам теми для досліджень і для відеозйомок. Можливо, у вас є цікаві гості, які хотіли би прийти до нас на канал, ми залюбки розглянемо і такі пропозиції. Також я вас запрошую, під цим відео є посилання до нашого телеграм-каналу «Українська душа. Віддзеркалення традицій», де є величезна кількість різних матеріалів, які не війшли всі дослідження, або матеріали, які ви можете почитати, тому що не завжди всі сприймають інформацію тільки на слух і через відеоряд. Я вас запрошую також до нашого інстаграму, де також є дуже багато різної інформації, яка не входить в наші відеодослідження тут на YouTube-каналі. Також ви можете знайти посилання на мої особисті канали, як мій особистий YouTube, так і інші соцмережі, де я представлена як письменниця і як психологиня. Я дуже хочу бути вам корисною, хочу допомогти вам справитися з цією колективною бідою, куди нас занурює сьогоднішня реальність. Колективна біда до нас прийшла на землю не дарма. Вона прийшла для того, щоб ми з вами змінилися. А змінитися ми можемо тільки в тому випадку, коли будемо усвідомленими. На каналі Калина ми вам пропонуємо різні способи усвідомлювати свою силу. Ви знайдете тут інформацію і про обереги, і про амулети. Ви дізнаєтеся про сакральний символізм, наприклад, наших народних казок. Ви можете, до речі, знайти теку, де я начитувала бабусині казки для ваших дітей і онуків, а можливо і вам, вашій внутрішній дитині буде цікаво подивитися і послухати ті казки, які ми робили в свій час на каналі Калина. Також тут є тека з практиками, з медитаціями, тут є тека з молитвами, в тому числі написаними як мною, так і рідновірческими. Величезна тека, яку ми накопичували е, і назвали її «Навколо карми». І там є багато актуальних питань, які стосуються причинно-наслідкових зв'язків всього того, що ми з вами думаємо, говоримо і як ми діємо, з конкретними рекомендаціями.
Ви можете знайти окрему теку на каналі "Калина", яка називається "Коло рідної віри", де є інтерв'ю з волхвами, жрицями, цікавими людьми, які вірять в щось більше, ніж просто в якусь містерію. Вони вірять в те, що вірили наші з вами славетні пращури арії. Я вас запрошую бути частиною нашої спільноти, де велика українська душа має засяяти всіма барвами. Я знаю точно і достеменно, що ми особливі, ми особливий народ. Але одночасно я знаю, що ось ця, це відчуття особливості, воно навіяно також і колективною кармою, і колективною травмою, яку ми з вами отримували і зараз отримуємо безстроково під час цієї війни. Нам хочеться бути унікальними, ми такими і є. Але для того, щоб нас, наші сусіди або наші партнери, друзі або недруги не звинувачили в певній містифікації, ми маємо вивчати свою українську ідентичність, свою українську особливість, унікальність. І я пропоную вам бути з нами в нашій спільноті "Українська душа. Віддзеркалення традицій в кожному дні". Підписуйтеся, поширюйте і запрошуємо вас бути разом з нами в цьому довготривалому дослідженні. Бажаю вам всього найкращого і чекаю вас серед підписників і активних слухачів і глядачів на всіх наших ресурсах. До зустрічі!